Охо-хо-хо-хо, скіфи. Що це? <gasps> Дивіться, срібло. Навіть не копав, дивіться. Било як мідь. Але... Усіх вітаю! Сьогодні вирушив на пошуки. Як бачите, таке чудове зібране поле. Раний раночок. Ось такі та справи. Сьогодні вирішив поїхати на розвідку, нові місця. От, передивився карту, змінення таких в ґрунтах, колір в ґрунтах. От, через Google Maps, то шукає такі місця, то знає, як це робити. І побачив тут такі певні п'ятна. Ну, з огляду кераміки, то я думаю, що це якийсь царизм. Але, знаєте, от пройшовся, воно ямочку вже зробив, воно яму, то копав я. Вот. Там тюбік від пасти був, <laughs> там проволока була, ну, таке. І навіть шифер зустрічається. Тому щось мені здається, що тут чогось нормального не буде. Якщо не буде, то поїдемо на Південний Буг, тут недалеко. Будемо шукати скіфів і черняхів. У мене, до речі, знахідка, ніяк не можу викопати. Спробуємо знайти разом, може там щось цікаве. Але повторю, там був тюбік і проволока. Шифер зустрічається. О. Опа! Спробуємо глибше взяти. В такі сигнальчики я, якщо чесно, не вірю. <laughs> О. До речі, по карті Шуберта тут хутора не було. Тому є ймовірність, що тут мало хто міг. О, дивіться, монетка. Може, якась радянщина. Що це? О, дивіться, срібло. Ху-ху-ху. Дивіться, 10 копійок, 1909 рік. Та ви що? Я думав, це якась пеніцилінка, такий звук або якась радянщина, ну. Дивіться, вай. Клас, клас. Ну це такий, знаєте, знакова знахідка, що могли не копати тут. Ну і зараз тут немає слідів, що хтось якийсь пошуківець ходив, шукав вогонь. Дивіться, ось тут п'ятно є. Ось там є п'ятно, я думаю, вам видно. І он там є п'ятно. Або три будиночка було, або три якісь построєчки. Ух, вогонь. Помию, фоточку вставлю. Клас, клас, клас.
Дивіться, до речі, я монетку поклав сюди, щоб не загубити. Це ямочка моя, а ось бачите, поруч є вже ось така кераміка. Хуторщина. Ну, сподіваюсь, це не останнє срібло. Дивіться, сигнальчик прям-прям зверху. Навіть не копав. Дивіться. Це в нас одна копієчка. Це вже у нас з вами пізній царизм. Рік не бачу, бо залипша. Помию, покажу. Але стан навіть провідняється, що через таку земляну нарост, то стан гарний монеток. Так що так, почав виходжувати найменше п'ятно, найменше, а потім підемо на велике. Можливо, там був будинок. Срібельце ми знайшли там. От, то ще хочу дойти всі рядочки. Можуть бути ще знахідки у нас цікаві. Щось є дуже маленьке. Але що це? Ух, якась голочка. Не знаю. Ну, мені здається, що це не від техніки. Це, ну, навіть не знаю, що сказати. Можливо, була якась прикраса. Як варіант. А ви напишіть в коментарях, що це могло бути. Здається, що на цьому ось кругляшку є якийсь візеруночок. Ну, ходимо. Так, друзі, глядачі, кругляк. Кругляк. Ух, радянщина, дивіться. Звідки вона тут взялась? 3 копійки. Ось бачите, троєчка є. Ну, і таке буває. Ходжу, ходжу, і ось така величезна кераміка трапилась. Ну, це, напевно, що царизм. Можливо, зберігали яке зерно чи ще щось. Дуже велика була посудина. Дуже велика. Зараз ще трошечки тут походжу, де в мене були царські монетки. Якщо нічого не буде, поїдемо далі. Мої пошуки на цьому полі, на цьому місці закінчились. І зараз буду переїжджати на інше місце. Вот. І перед цим хочу показати, скільки довелось мені сміття викопати, щоб показати вам такі дві, там, три знахідки на цьому полі. Показую. Дивіться, оце все сміття на цьому такому хуторку. Бачите, скільки гільз?
Досить багато, а вони дзвенять як... Ну, якщо їх не копати, то і монети не будете копати. От, оце все теж колір, колір. Бачите, скільки кольорових сигналів, дуже багато. То уявляєте, як копати онлайн? Це все колір. Ось так. Думав, що то, пам'ятаєте, то на початку перша монетка, срібло, думаю, вау, круто. Підуть зараз рублі і все інше, ну, не так сталося, як гадалось. Ну що, переїжджаємо і зустрінемося вже на новому пошуковому місці. Так, здається, в мене монетка. Била як мідь. Але будемо дивитись разом. Що там у нас є? О, це монетка у нас Миколи І. Денежка, 1853 рік. Ну що, я переїхав на нове місце, хочу так сказати. О, в мене поки ходив там трошки далі, проходив, була скіфська кераміка. Зараз от йду, бачите, така теж стара кераміка трапляється. І ось таке в нас поле. Це тут іде русло ріки, і воно йде аж, аж, аж далеко. Думаю, що тут можуть бути десь і черняхи. Але бачите, як нам мідь трапилась, царизм. Може будуть ще й такі монетки. Тому так. Сьогодні, нагадаю, у нас розвідка. Шукаємо і не перемикаємось. Як побачив, що щось зелене, аж серце забилося. Аж побачив, як щось зелене, то подумав, що о-хо-хо-хо-хо, скіфи. Дивіться, яка гарна, гарна патина, прям зелена-зелена. А може це щось старе, дійсно? Чи ні? А ну, що це таке? Чи це дійсно щось старе? Це була фібула така чи ні? А ну подивіться. А ну. А ну. Скажіть, знавці. Бо патина прям така глибока зелена.
А мені здається, що це була фібула. Дивіться. А ну, поправляйте мене, якщо я не прав. Важка така. Ух. Оце вогонь. Оце цікаво. Ну, як знайду, що це таке, я обов'язково підпишу. Патина така дуже-дуже гарна. Ну що, зараз буду обідати. О, вже час прийшов, <laughs> шлунок просить поїсти, щоб запастися трошки енергією, ще походити тут. Бо, як здається, я вже написав в групу, мені, в общем, визначили, що це є фібула. Уявіть. Зверніть увагу, яка вона є масивна. Вона дуже важка. З тої інформації, що я дізнався, то її носили на плащ. От. Але яка культура, не знаю. Трапляється тут кераміка по скіфах. Можливо, це щось дуже-дуже таке раннє, знаєте. От. Ну, будемо чекати точної інформації, я обов'язково напишу. Хух, є у нас ще одна монетка. 2 копійочки, 1934 рік, здається. Ось такий гарний екземпляр. Такий гарний стан, навіть патина є. Так що такі-то справи. Ну що, ось так до завершення підійшли сьогоднішні пошуки. Здається, що час дає можливість сьогодні ще походити, але просто фізичні сили цього не дозволяють. <laughs> Дуже втомився, дуже жарко. Оце в тіньок зайшов і тут такий файний вітерець. От було б так на полі, я би ще походив би. До речі, в мене на годиннику вже 14:00. Ось, сьогодні з самого ранку, з 5:40 прокинувся туди-сюди і погнав на поля. Ось такий результат. Кому сподобалось, то не забуваємо про оціночку. Дякую вам, що додивилися відео. Щось шурудить. <laughs> До кінця. От і сподіваюся, що дуже скоро ми знову з вами побачимось. Всім до зустрічі!